Це найстрашніше, що може статися, коли зупиняєшся в готелі. Гість почув дивний шум біля дверей і помітив, як чорне кільце повільно рухається. Коли він подивився через вічко, зовні нікого не було. Він терпляче спостерігав, і коли кільце зачепилося за ручку дверей, він не зміг стримати крик. Виявилося, що злодій намагався використати магніт, кільце і ключ, і мотузку, щоб відчинити двері. Отже, чи дійсно засувка є надійною? Один орендодавець продемонстрував відповідь. Використовуючи зігнутий дріт, він відчинив двері з засувкою менш ніж за 2,5 хвилини. Деякі двері також мають захисні ланцюги, які можуть здаватися надійними, але насправді навіть гумка може легко їх обійти. Тому, коли зупиняєтеся в готелі, завжди будьте пильними. Ви можете використовувати дверний клин для додаткової безпеки і тримати свої цінності добре схованими. Тільки тоді ви зможете спати спокійно.